Третя вісьмі ночі. Тиша над південним небом України порушується ледь вловимим гуркотом реактивного двигуна. Звичайний політ, звичайний маршрут. Для екіпажа російського Су-34 це був черговий виліт. Таких за місяць десятки. Висота понад 4000 метрів, швидкість стабільна, зв'язок чистий. У кабіні панує впевненість: вони над територією, яку вважали контрольованою. Але саме у цей момент усе змінюється. Невидиме полювання розпочалося. І цей політ стане останнім. Українські оператори спостерігають за позначкою на екранах. Це не просто точка, це об'єкт, який символізує роки загарбницьких атак і тисячі зруйнованих доль. І тепер за ним ведеться тиха ювелірна робота. Ні ракет, ні залпів, лише холодний розрахунок і технологічна перевага. Су-34 не підозрює, що його вже відслідковують не лише радари, а й ціла мережа сенсорів, що працюють як єдиний організм. Система, яка здатна бачити навіть тоді, коли ворог певен, що його ніхто не бачить. На поверхні все виглядає звично. Підрозділи російських військових упевнені: небо над окупованими районами їхнє. Генерали у Москві звітують про контроль і стабільність. Але під цією впевненістю вже тліє нова епоха війни. Епоха, коли літаки стають вразливими не лише для ракет, а й для тихих керованих із землі дронів, які здатні підніматися до висот, де ще недавно не літала жодна машина такого типу. Українські інженери і військові, об'єднавши свої сили, створили систему, якої раніше не існувало. Це не просто технологія, це стратегічний прорив. Вперше за довгі роки війни перевага в небі починає схилятися в інший бік. Кожен рух дронів, кожна їхня зміна траєкторії, кожен міліметр простору, де вони летять, прораховано до секунд. У той час, як російський літак продовжує політ, переконаний у безпеці, насправді він вже перебуває в центрі пастки, якої ніхто не очікував. Там на землі українські оператори працюють мовчки. Жодних гучних команд, жодних криків, лише короткі сигнали, сухі дані, телеметрія. Вони знають, час на їхньому боці. Ворог не розуміє, що за ним уже йде полювання. Цей момент – символ нової доби, коли бойові дії переходять у вимір точності, тиші і технологій. У небо, де немає пострілів, але є результат. І поки Су-34 впевнено тримає курс, у його тіні вже піднімаються перші дрони. Вони малі, майже непомітні, їхня швидкість здається недостатньою, щоб досягти цілі. Але це лише ілюзія. Усе розраховано до дрібниць. Українська система координує рух так, щоб дрони піднялися саме в ту точку, де літак буде через кілька хвилин. Без звуку, без світла, без попередження. У кабіні пілоти, можливо, обговорюють черговий виліт, не підозрюючи, що цей розмірений політ уже став частиною історії. Історія, яка змінить уявлення про безпеку неба. Бо вперше за всю війну російський літак стане жертвою не ракети, не іншого літака, а тихої технологічної руки, що піднялася з української землі.
Це не просто випадок, це сигнал. Сигнал, який почують усі – і в Києві, і в Москві, і далеко за межами цієї війни. Далі буде. Але перед тим, як продовжити, не забудьте підписатися, щоб не пропустити головне, як саме ця унікальна операція змінила правила гри у повітрі. Коли годинник показував 03:02, усе виглядало спокійно. На радарах не було загроз, сигналів про пуски ракет не надходило. Су-34 йшов на автопілоті, за звичним маршрутом, який вважався безпечним. Але насправді безпека вже давно була лише ілюзією. У цей момент десятки очей українських операторів спостерігали за кожним рухом літака. Вони бачили не лише його траєкторію, а й найменші відхилення, тепловий слід, швидкість обертання турбін. Усе це зливалося в одну математичну модель – модель знищення. І ця модель ось-ось мала завершитися. Перший сигнал про готовність пролунав коротко і чітко. Дрони, розташовані в різних точках поблизу Оріхова, Токмака і лінії фронту на півдні, розпочали рух. Вони йшли низько над землею, ковзаючи між деревами, будівлями і лініями електропередач. Їхні електродвигуни працювали настільки тихо, що навіть поруч із ними можна було не почути звуку. Кожен апарат мав свою мету, свій сектор атаки. І всі разом вони створювали смертоносну мережу, що звужувалася навколо літака. Їхня швидкість близько 150 км на годину, але це було неважливо. Уся операція базувалася не на швидкості, а на точності, на правильному розрахунку часу і координат. На екранах українських пунктів управління з'являються нові позначки. Траєкторії дронів наближаються до передбаченої лінії польоту Су-34. Командування, очолюване генералом Олександром Сірським, приймає рішення перейти в активну фазу. Координацію дій здійснюють через захищений канал, який не фіксують російські засоби радіоелектронної боротьби. У цей момент військова розвідка під керівництвом Кирила Буданова вже передає уточнені дані. Підтверджено, що літак належить 559-му бомбардувальному авіаційному полку з Моздока, який неодноразово завдавав ударів по Запорізькій області. Мета визначена, і тепер залишається лише діяти. В 3:05 дрони починають підйом. Вони підіймаються спіраллю, використовуючи алгоритми, які дозволяють обходити наземні радари. У небі немає нічого помітного, лише порожнеча. Су-34 продовжує політ, не відчуваючи жодної загрози. Його бортові системи фіксують лише стабільні показники, але в цей момент перший дрон вже знаходиться на відстані менше кілометра. Він летить із боку, який російські радари вважали сліпою зоною. Його тепловий слід настільки малий, що жоден детектор не може розпізнати загрозу.
Пілоти нічого не знають. На їхніх моніторах спокій, а під ними безкраї темні поля, які здаються безпечними. І тоді відбувається те, що змінює саму природу війни. Перший дрон наближається до літака, коригуючи свій курс у режимі реального часу. Його оператор бачить лише індикатори, цифри, дистанцію. Він не бачить цілі очима, але знає: ще декілька секунд, і все буде вирішено. Вибух відбувається точно під лівим крилом. Не сильний, не видовищний, але достатній, щоб порушити стабільність польоту. Літак продовжує рух, проте його система автоматичної стабілізації фіксує перевантаження. Через 2 секунди другий удар, цього разу у правий повітрозабірник. Су-34 починає втрачати керування, і тут у гру вступає третій дрон. Він заходить знизу, у хвостову частину і детонує. Серія вибухів створює в небі сліпучу спалах, який триває менше секунди. Потім тиша. На радарах російських систем зникає позначка. Спочатку вони думають, що це технічна помилка, короткий збій. Але коли повторні сигнали не з'являються, починається паніка. В командних центрах на півдні окупованих територій надходять суперечливі дані. Одні радари фіксують безладні відблиски, інші – хаотичні фрагменти, що падають. Усе стає зрозумілим: літак втрачено, і це не схоже на жоден інцидент, який траплявся раніше. Не було попередження про пуск ракети, не було ворожої активності в повітрі. Літак просто зник, буквально розчинився в небі. Реакція Москви була миттєвою, але запізнілою. Через 2 хвилини після зникнення Су-34 з екранів радарів у штабі Західного військового округу оголошується тривога. Всі системи протиповітряної оборони переходять у режим бойової готовності. Комплекси «Панцир С-1» і «Тор-М2» починають обстрілювати неіснуючі цілі. Вони шукають дронів, яких уже немає. Радіоелектронна боротьба включається на повну потужність, створюючи хмари перешкод, але ефекту немає. Українські дрони працювали у режимі з мінімальною емісією сигналу, тому російські системи просто не мали що глушити. Оператори «Рубікону» спеціального підрозділу починають пошук українських операторів, але безрезультатно. Пускові позиції були покинуті ще за хвилини до вибухів. На півдні, у районах поблизу Токмака, російські підрозділи починають хаотично прочісувати поля, ліси, села. Але знайти нікого не вдається. Українські групи діяли мобільно: кілька машин, короткий запуск і негайний відхід. Жодних слідів, жодних активних каналів зв'язку. Усе було сплановано до дрібниць. І саме це стало головною перевагою – не швидкість, а невидимість. Російська система оборони, створена для боротьби з великими ракетами і літаками, просто не була готова до цього.
Коли о 3:18 над районом падіння літака пролітають перші російські «Орлани-10», вони фіксують лише уламки, що палають на землі. Частина з них розкидана на десятки кілометрів. Це не схоже на звичайне збиття, немає жодної ракети, яка могла б так розірвати корпус. У Москві розуміють, це щось нове, і водночас це початок. Початок нової ери у війні, де технології замінюють класичну зброю, а тиша стає страшнішою за будь-який вибух. Тоді, в ті ранкові години, в кабінетах російського командування панувала плутанина. Одні вимагали відповіді, інші заперечували очевидне. Але факт залишався фактом: літак знищено, екіпаж загинув, а жоден із протоколів оборони не спрацював. І саме тоді пролунала фраза, яку пізніше багато хто назве символом епохи. Ми втратили не просто літак, ми втратили небо. Продовження попереду. Підпишіться, щоб почути, як ця подія змінила баланс сил у всьому регіоні і що сталося після того, як Росія спробувала відповісти. Після знищення Су-34 минуло лише кілька годин, але в інформаційному просторі Росії вже почався справжній шторм. Спочатку офіційні канали мовчали. Вранці Міністерство оборони видало коротке повідомлення про технічну несправність під час повернення з бойового вильоту. Проте вже за кілька годин телеграм-канали військових кореспондентів почали поширювати суперечливі дані. Літак нібито зник раптово, без слідів ураження, і це сталося на висоті, де жодна ракета ППО не могла його дістати. Тоді з'явилася нова версія – можливий збій навігаційного обладнання. Але надто багато факторів не збігалося. Історія почала тріщати по швах. Коли ж на приватних військових форумах з'явилися перші зображення уламків із характерними ознаками ударів дрібнокаліберних вибухових пристроїв, стало зрозуміло – правда виходить назовні. У Києві тим часом панувала тиша. Жодних офіційних заяв, жодних коментарів. Але в закритих колах оборонного відомства всі знали – операція пройшла успішно. Під керівництвом генерала Олександра Сірського було реалізовано нову тактику, яку ще кілька місяців тому вважали експериментальною. Українські інженери, працюючи в умовах постійних обстрілів, створили алгоритм, що дозволяв групі дронів діяти автономно, без постійного зв'язку з оператором. Ці дрони могли координувати дії між собою, обмінюючись короткими імпульсними сигналами, які складно зафіксувати. Фактично, вони діяли як єдиний рій, і саме ця автономність стала ключем до успіху. Після цього випадку у Москві зібрали термінову нараду під керівництвом Валерія Герасимова. У ній брали участь керівники повітряно-космічних сил, представники військової розвідки та технічних департаментів. На порядку денному було одне питання: як так сталося, що сучасний винищувач-бомбардувальник із повним комплектом систем самозахисту виявився беззахисним перед кількома невеликими дронами, які коштують у сотні разів дешевше?
Звіти, що надходили з місця події, лише підкреслювали абсурдність ситуації. Су-34, оснащений радарами, системами попередження про пуски ракет і навіть засобами РЕБ, не зміг виявити наближення цілей, які фактично були в полі зору. Розвідка доповіла, що атака була здійснена з відстані понад 45 кілометрів, з території, де українські війська мали глибоко замасковані позиції. Для російського командування це стало шоком. Такої дальності для FPV-дронів до цього моменту ніхто не досягав. Виникла підозра, що використано новий тип ретрансляторів або навіть штучний інтелект, який дозволив машинам самостійно розрахувати точку перехоплення. Ці припущення підтвердилися пізніше, коли експерти з Пентагону, коментуючи цей випадок для західних медіа, заявили, що Україна, ймовірно, випробувала нову форму інтегрованого рою, технологію, яка здатна змінити саме поняття повітряної переваги. Поки російські структури шукали винних, у західних військових аналітиків почали з'являтися звіти, які називали інцидент найбільшою інновацією війни 2026 року. Американські та британські ЗМІ присвятили події окремі випуски, назвавши її моментом, коли війна перейшла у нову фазу. Фраза «Небо більше не належить літакам» з'явилася на шпальтах газет у Лондоні, Парижі, Берліні. Експерти пояснювали, що тепер навіть високотехнологічна авіація без переваги у сфері дронових технологій стає безпорадною. У самому ж Токмаку та на лінії фронту російські війська того ж дня розгорнули системи ППО у посиленому режимі. Зі складів почали витягати старі радянські комплекси, намагаючись створити зони мертвого простору для нових атак. Але через кілька днів ситуація лише ускладнилася. Українські розвідувальні дрони почали активно збирати дані про рух російських батарей, а над окупованими територіями почали фіксувати дивні перешкоди: збої навігації, короткі електромагнітні спалахи, що свідчили про експерименти з новими системами РЕБ. Це був початок великої перебудови на фронті. На Заході тим часом почалася хвиля дискусій про те, як подібні технології можуть змінити правила війни у світі. У Вашингтоні на засіданні Сенатського комітету з оборони зазначили, що Україна фактично створила прецедент, який змушує переглядати концепції протиповітряної оборони. У Лондоні Міністерство оборони Великої Британії назвало інцидент революційним у військовій думці. Навіть у Пекіні військові аналітики визнали, що вперше в історії бойовий літак був знищений не ракетою і не іншим літаком, а координацією малих безпілотних систем. На політичному рівні цей епізод мав ще глибші наслідки. В Кремлі розпочали перевірку всіх польотних коридорів над окупованими територіями, тимчасово обмеживши використання бойової авіації на південному напрямку. Це стало безпрецедентним рішенням, яке свідчило про страх перед повторенням подібних атак.
Водночас російська пропаганда намагалася мінімізувати значення інциденту, але всередині самої армії це сприйняли як поразку. Пілоти, які ще вчора вважали небо своєю фортецею, тепер розуміли, що навіть на висоті 4000 метрів вони не в безпеці. На українському боці реакція була стриманою, але символічною. Військові волонтери опублікували коротке відео з написом «Коли дрони піднімаються вище, ніж очікує ворог». Без деталей, без звуків, лише чорний екран і дата – 15 січня 2026 року. У соціальних мережах цю фразу миттєво підхопили тисячі користувачів. Вона стала своєрідним символом не лише перемоги у конкретному бою, а й зміни самої суті протистояння. Пізніше у березні, коли з'явилися офіційні звіти від міжнародних спостерігачів, стало відомо, що Україна дійсно застосувала новий тип FPV-дронів із системою інерційної навігації та елементами штучного інтелекту, який дозволяв апаратам діяти навіть після втрати сигналу. Ця технологія, за словами західних фахівців, може визначити майбутнє воєн на десятиліття вперед, і саме вона вперше була випробувана в реальних бойових умовах. Су-34, який вважався символом російської повітряної сили, став прикладом того, що навіть найсучасніша техніка не рятує, коли ворог навчився мислити швидше, діяти точніше і бачити далі. З того моменту небо над півднем України перестало бути одностороннім простором. І хоча Москва намагалася приховати правду, уже ніхто не міг заперечити – правила змінилися. Це була ніч, коли війна зробила крок у майбутнє. Ніч, коли технології, народжені під звуки сирен і вибухів, змінили хід історії. І, можливо, саме з цього моменту почалося те, що колись назвуть новою ерою української перемоги.